Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні челенджу Україна двадцять двадцять чотири. Найкраща розвага українців – консервація.
Найкраща розвага для нашої нації – банки-закрутки для консервації.
Ягоди й фрукти ідуть на варення, на джеми й повидло. Яке це натхнення!
Морси і соки, узвари й компоти. Ні, не даремні були всі турботи.
Буде народ лікуватись зимою тим, що зрізав і пирскав весною.
Тим, що улітку у кошики рвав, тим, що у банки пізніше закривав.
Порція слави росте й на городі, там овочі різні, що існують в природі.
Там огірки, баклажани й томати, там патісоном дуже ми раді.
Ще морква й горох, щавелі, укропчик, перець болгарський, кабачки, помідорчик.
Буде у льосі у нашім не пусто, бо ми гриби додаємо до капусти.
Сотні рецептів відомі гурмани, тут все смачніше, ніж в ресторані.
Скільки салатів закритих в коморі, скільки смаколиків зародились на дворі.
А ще є тушонки, ще є паштети, сало в банках, закриті котлети.
Слоїки й банки стоять у ряди, як це приємно, коли в льосі лади.
Від кількості їх збожеволіти можна, коли відчуваєш, що живеш ти заможно.
Цілий борік трудився, старався і в цьому контексті зовсім не вагався.
З діда і прадіда маєм ми жилку, крутимось так, неначе та білка.
Такі от розваги для нашої нації. Банки-закрутки для консервації.